Передислокування на цю територію, де потім опинилась м'ясорубка, є факти. На щастя, ще не всі загинули айдарівці. Це можуть все це підтвердити. Питання в тому, чому це досі, досі не а, розслідується. Хто відповідальний? Аналогічно те, що Роман сказав про а, Бельбек. Я був останнім з депутатів Верховної Ради, який прорвався до Севастополя в березні дві тисячі чотирнадцятого року і був в Бельбеку. Тому я постійно неодноразово стверджував, що я маю докази чітко, що відповідальний за здачу військового аеропорту Бельбек є Мамчур. Бо це його підзвітність. Він, як єфрейтор, пройшов з прапором українським і за це отримав героя, геройський відосик. А я вам скажу, що я заїжджав зі свідками, моїми помічниками, журналістами, була Вітвіцька, до речі, Соломія.
Угу.
Значить, самого Мамчура не бачили, був його заступник. Ми заїжджали, щоб було зрозуміло, дев'яте березня дві тисячі чотирнадцятого року. Заходимо в кабінет. На а, а, стіні висить портрет Януковича. Це вже дев'яте березня, десяте березня. десяте березня. А, що таке питає? А він же ж а, легітимний ще президент. Легітимний президент, каже, заступник, заступник Мамчура. Кажу далі, а що це у вас на столі? А на столі агітки по проведенню псевдореферендуму. Заступник Мамчура каже, а не маєш а, вказівки від Міноборони, пропозиції від Міноборони, від Тенюха. До речі, я потім вимагав і домігся відставки Тенюха. Тиждень вимагав за злочинну бездіяльність. Наступне, я питаю, як у вас іде патрулювання? Ми дійшли до компромісу, каже мені заступник Мамчура. Якого компромісу? Один обезброєний наш і два озброєних росіянина. Компроміс. Всередині військового українського аеропорту два озброєних росіянина і один неозброєний українець. Я кажу, далі питаю, що з ангарами? У вас один ангар з а, а, снарядами авіаційними, один зі стрілецькою зброєю. Каже, ми дійшли до компромісу, а, а, там стоїть на а, охороні росіяни. Офігеть! Наступне питання, я останнє йому ставлю. Чому ви не передислокуєте літаки? А він каже, нема ж вказівки, у нас нема зв'язку з, Міні... з Міністерством оборони, вказівки нема. Я кажу, почекайте, ви статут військовий читали? Якщо у вас немає зв'язку з вищим командуванням, ви як керівник введеного вам підпорядкування підрозділом, не просто маєте право, а зобов'язані приймати рішення самостійно. Знаєте, що він мені, як він почав брехати? Каже, а нам шини прокололи на літаку. Падла, литі шини, і він каже, що прокололи, і вони тому не можуть передислокувати.
Оце конкретна розмова в присутності свідків з заступником Мамчура. Вони здали аеропорт. Одна справа пройти з прапором, а інша справа та, а, а, ввести, блін, військову частину належним чином. Здали, здали аеропорт. Чому здали, я не знаю. Тому що далі вже...
Так я тобі скажу, чому здали, тому що це стратегічно важлива історія, коли туди сідали і вивантажували, в принципі, військовий вантаж росіяни.
Далі це вже...
Вони ж не могли все перетягнути через Керченську переправу. Самого Чорноморського флота було мало.
Ні, далі наші підозри, а те, що злочинна бездіяльність – це докази.